Святий Франциск колись у Греччо подію славну відтворив, щоб нині, хто прийшов до храму, свою він голову схилив.
В усьому світі християни вшановують мале дитятко. Воно надію нам вселяє, приносить душі справжнє свято.
Прийшов Господь наш знову у світ, нас терпеливості навчає і оживити віру в серці до цього всіх нас закликає.
Довіру мати нам до нього, щоб зло могли ми подолати. Бог з нами і нас Він не полишить, нам слід про це всім пам'ятати.
А українцям Бог Всевишній ще мову і країну дав, що кожен, хто в ній мешкає, його в небі прославляв.
Війна тривожить наші душі, і в морі чути, і на суші, як ворог люто нас вбиває, і милосердя він не знає.
Кривава жертва України до Бога нашого волає, вона молитви і страждання до вівтаря його складає.
За тих, хто вже пішов у вічність, і тих, хто нині ще воює, серця гартуються у битві, бо кожен голос Бога чує.
Небесне царство є у небі, та може бути і на землі.
Якщо в любові є потреба, вона врятує нас в імлі.
Прийде й кінець війні жорстокій, бо переможе все ж добро, яке Господь пошле із неба, воно і знищить усе зло.
Відкриймо всі серця для Бога, очистим душі і тіла, щоб Господня допомога нам перемогу принесла.
Нехай радіють Божі діти, у всіх од нас мета одна, щоби у Царстві Божім жити, долаючи земні діла.
Воює в світі зло й добро, і темрява накрила світ, та в сутінках цієї ночі дитятко сонечком горить.
Нехай воно освітить землю, наверне наших ворогів, щоб кожен, хто його побачить, в любові Божій пломенів.
Ми, францисканці України, спішімо голови схилити, дитятку шану віддаємо, щоб у любові й далі жити.
Всіх з України ми вітаємо, зі святом, що прийшло у світ. Надію нам Різдво вселяє, любов'ю зло переміг.
Лежить дитятко в яскині, Бог дивиться на грішний світ, та Він своїх не залишає, надію в ньому Він приніс.
Мир та добро нехай у світі, в серцях людей всіх запалають. Новонароджене дитятко нехай серця всі прославляють.
Христос народився, славімо Його!
Вже вісімсот років в наших церквах ми робимо вертеп, а все розпочалося з цього місця. Власне, в Греччо святий Франциск вперше зробив вертеп для того, щоб краще пережити втілення Ісуса Христа. І цього року вітання на Різдво лише одне – миру. Нехай новонароджений Ісус Христос обдарує кожну сім'ю, нашу Україну і цілий світ своїм миром, вічним миром. Мир та добро.
Дорогі брати і сестри, вісімсот років тому святий Франциск зробив нам чудовий подарунок, навчив нас святкувати в такий спосіб, який ми сьогодні святкуємо. Вертеп, Дитятко Ісус, і за такий спосіб, щоб ми краще бачили і краще розуміли таємницю народження Ісуса Христа. Спасіння світу прийшло через таку маленьку дитину. І це спасіння світу продовжується і сьогодні через нашу віру, через наше практикування нашої віри. Тож бажаю вам всім Божого благословення, бажаю правдивої радості в Ісусі Христі. І найголовніше, бажаю того правдивого миру, про який ми сьогодні молимося. Христос рождається!
Славімо Його!